Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Пенсійний фонд прозвітував про видачу, вірніше не про видачу, поки що про нарахування субсидій уже на опалювальний сезон. Які ж там суми, чому Пенсійний фонд саме, а не Міністерство соціального захисту населення, і взагалі, що там з тими субсидіями, давайте розберемося. І так, нарахування субсидії на листопад місяць дві тисячі двадцять другого року становить один мільярд двісті мільйонів гривень. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то е, суми майже ідентичні. Так, тепер ж одне з основних питань, чому Пенсійний фонд і як це все оформлюється. Дивіться, субсидії передалися від Міністерства соціального захисту в Пенсійний фонд. Для чого це було зроблено? Для того, щоб раніше потрібно було справки брати, різні довідки, які є уже в пенсійному фонді, яка є інформація. За словами авторів даного законопроекту, це дозволить значно зменшити кількість бумажок, які потрібно брати для того, щоб оформити цю субсидію. Тобто в пенсійному фонді в рази більше інформації про вас, і це дозволить швидше її оформляти. З цього місяця вже виплачувати субсидію почав Пенсійний фонд, а з наступного місяця і оформлювати будуть її в представництвах Пенсійного фонду. Ще раз повторюсь, за словами ініціаторів такого нововведення, це все зроблено для пришвидшення процедури і полегшення оформлення. Як воно буде насправді, побачимо уже з наступного місяця, як тільки воно почне діяти. Ну, на той час більшість громадян України вже оформлять субсидію. Нагадаю тим, хто отримав субсидію минулого року і у них нічого не змінилося там в складі сім'ї, прописаних, відписаних в місці проживання, субсидія нараховуватиметься автоматично. Усім іншим, кого якісь дані змінилися, там і дохід в тому числі, то потрібно занести відповідні заяви до, поки що до органів соціального захисту населення, так, для того, щоб вам передивились, перерахували субсидії. Внутрішньо переміщені е, люди можуть оформлювати субсидію в будь-якому куточку України, незалежно до місця прив'язки до проживання, так і реєстрації. Тож, уважно спостерігаю, як це все буде відбуватися, тому що змінився і орган виплачування субсидій, так, той, який буде виплачувати, і орган нарахування. Забрали з одного міністерства, передали в зовсім інше. Разом з цим і зміниться якийсь і алгоритм нарахування. Ну, звісно, звичайні споживачі не відчують цієї зміни, тобто їм як субсидія приходила, так і буде приходити в більшості випадків. Але тим не менш, щоб бути в курсі подій і, не дай Бог, не втратити таку необхідну зараз субсидію в такий нелегкий час, Потрібно слідкувати за інформацією, можливо, там якусь справочку, довідочку потрібно буде донести, а ми не будемо знати. Тож розбираємося і далі. Я вас інформую. До зустрічі на каналі Народна Думка.